Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Потужний вибух на газосховищі в передмісті Саратова. Пожежу та дим видно за кілька кілометрів. Пишуть про рій дронів, який пройшов аеродром, газове сховище, ядерне сховище, а також казарми та військові частини. В той же час бомбардувальник Ту сто шістдесят, який випустив годину тому ракети по території України, розбився на аеродромі Енгельса, підтверджують джерела телеграм-каналів. Під час повернення на базу штурман зафіксував залпи двох переносних П З Р К по літаку, так як супроводу не було, а теплові паски не передбачені. Бомбардувальник підбили, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Росія тримає все в секреті та не визнає таку зухвалу диверсію. Проте всі в шоці. Диверсії вийшли на новий рівень. Наразі аеродром Енгельс-два знову у стані підвищеної готовності і після збитого літака, і після ударів по місту. Після падіння бомбардувальника під Саратовом незвичайний рух. Зокрема, тут авіація перебуває у бойовій готовності. Швидше за все, окупанти готуються до нового масового удару по Україні. Українські дрони вже завдали суттєвої шкоди російським нафтопереробним заводам, але після цих ударів російські ен пе зе підлягають ремонту. В одних випадках їхнє відновлення тривало кілька тижнів, в інших – кілька місяців. Ці удари призвели до проблем із постачанням бензину в країні-агресорці Росії, проте важливо здійснювати такі атаки системно і послідовно. Але варто також бити по об'єктах, які пов'язані з виробництвом пального для літаків надзвукової авіації, бомбардувальників, які завдають ударів по наших містах і позиціях зе ес у, також пального для крилатих ракет. Про це сказав президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт із міжнародних енергетичних відносин і безпеки Михайло Гончар під час чату на Главреді. Пошкодження внаслідок ударів по російській нафтопереробці не мали остаточно фатального характеру, тобто все це підлягає ремонту, відновленню через певний час. В одних випадках відновлення тривало кілька тижнів, в інших – кілька місяців. Наприклад, Туапсинський ен пе зе відновлювався три з невеликим місяці. Він запрацював на початку травня, через кілька днів отримав новий удар, зазначив Гончар. За його словами, так чи інакше ці удари призвели до проблеми з постачанням бензину в ер еф. Попри те, що російська влада запевняла, що ці удари не такі вже і відчутні, ми побачили запровадження обмеження ер еф не тільки щодо експорту бензину, але й початок постачання до Росії пального, зокрема бензину з Білорусі та Казахстану. Це свідчить про дошкульність наших ударів, сказав він. Але при цьому експерт наголошує, що для нанесення суттєвої шкоди країні-агресорці Росії такі удари повинні бути системними і послідовними. У той же час Гончар сказав, по яких об'єктах в ер еф потрібно першочергово бити, щоб завдати Росії максимальної шкоди. Ще один важливий момент – це ураження тих об'єктів, які продукують нафтопродукти неширокого вжитку, але який має дуже важливе значення. Наприклад, виробництво пов'язане із спеціальними видами пального, призначеного для літаків надзвукової авіації, бомбардувальників, які завдають ударів по наших містах і позиціях зе ес у, пальне для крилатих ракет тощо. Такі об'єкти мають бути постійно під ударами. Це є рецепт того, як завдати максимальної шкоди ворогу, і зрештою ця шкода має стати фатальною, сказав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.